Близько 9:30 російська армія нанесла авіаційний удар по тимчасово окупованій Новій Каховці. КАБ випустили з літака Су-34. Під обстрілом був житловий район «Сокіл». Авіабомба не долетіла до правого берега і впала у Новій Каховці, розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Намагаючись нанести керованими авіабомбами черговий авіаційний удар по Бериславщині, вони знов продемонстрували свою недолугість, незграбність в роботі, вронили один з кабів на Нову Каховку, де в житловому районі пошкодили декілька багатоквартирних будинків. Є жертви серед місцевого населення за попередньою інформацією. І в свою чергу окупанти намагаються розганяти тему, що це була діяльність Сил оборони України. Але насправді все зафіксовано, всі факти відомі. І пам'ятаємо, що окупанти не вперше так вроняють свої бомби.
У місті пошкоджені 4 багатоповерхівки. Точна кількість поранених невідома, розповів новокаховський міський голова Володимир Коваленко.
Мешканці я дотелефонував, сказали, що <clears throat> ну, кажу, що ми бачили? Ну, летів літак, з нього щось відокремилося. Тобі зрив, він розвернувся, полетів. Зараз мікрорайон весь оцеплений, цей квартал, да, де це сталося, оцепили, ну, і відбувається обход по квартирам, там дивляться, що там реально сталося. Ну, тому що там серйозні руйнації.
Опівночі російська армія обстріляла Дніпровський район Херсона. Наталя живе на останньому поверсі у будинку, в дах якого влучив снаряд. В деяких кімнатах її квартири, розказує жінка, завалили стіни.
Влетела, вы видели, дырка влетела в квартиру. От этой взрывной волны моя квартира рядом, полетела моя стенка. Рядом квартиру тоже бачили, и туда стенка полностью выпала. Там пустая квартира, никто не жил, а я не спала как раз в той спальне, а спала в зале. Поэтому, слава богу, постраждалых нема у нас.
З початку війни ще заховали, закрили, захистили вікно шифоньєром. І от з тої сторони, як би внутрішня часть вилетіла. Мабуть, от того, що форточки відкриті були.
Цей будинок на іншій вулиці. Снаряд також влучив у дах. Людмила Музика каже, від руйнувань квартиру врятував технічний поверх.
Всі були по комнатам. Ніхто навіть не ожидав, ніхто не... Один удар. Наші вікна виходять на університетську. Тобто один удар, прильот такий сильний, вспишка. І другий.
Також під обстрілами були центральна частина Херсона, передмістя та мікрорайон Корабел. Під вогнем був і Бериславський район, пошкоджені церква і адмінбудівля. Загалом, за словами керівника пресофісу обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, російські військові випустили по Херсонщині 349 снарядів. Протягом минулої доби загинула одна дитина, шестеро людей поранені.
Під обстрілом було низка населених пунктів, але жертви, на жаль, є. Дитина 6 років загинула в Новодмитрівці. Також його старший братик 13 років також отримав дуже важкі поранення. Зараз знаходиться в дуже важкому стані в лікарні. Отримав поранення і батько, ще двоє сусідів, які прийшли на допомогу і потрапили під повторний обстріл цього квадрату. Також під обстрілом була і Миколаївка. За селом люди попали під обстріл і отримали поранення скалкові, двоє людей. Ще обстрілювали і Садове.
Через небезпечну ситуацію у населених пунктах, розташованих вздовж Дніпра, Рада оборони області 14 вересня ухвалила рішення про обов'язкову евакуацію родин із дітьми. Таких населених пунктів на Херсонщині 30. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.